Моє рішення, коли я вже їхав сюди, я його приймав досить свідомо, я знав, чому я їду. Це вже було досить обдумане рішення. Був обстріл мінометний, прилетіла 120-та міна. Вибухнула, дирка в нозі. Третя ротація – це вже Куп'янськ. Підпали, штурми м'ясні, штурми технікою, смерті побратимів. І перший штурм, він найважчий. Це перший штурм був, це був танк і три одиниці БМП з піхотою. Коли на БМП їх їде, там я не знаю скільки, ну, чоловік 10, 12. БМП добре FPV підбило, десь на міну наїхала, а піхота вся в посадку спускається. І отак розлазяться по ямках, в яких потім приходиться ходити, їх там знаходити, викурювати звідти. Бігають туди-сюди днями, ночами, відверто. Це було своєрідне сафарі. Ми там відбули 25 днів на позиції, з яких біля 20 днів ми були в оточенні. Час йде дуже повільно. Дуже повільно, не рахуючи моменти, коли вже йде бойове зіткнення, тоді вже воно якось по-іншому. Дуже допомагали і в бою, і з продуктами, і з боєкомплектом літуни наші. Все нам підвозили: воду, продукти, носки, грілки. Дуже допомогли. Виходили з посмішками, значить, нормальний. <laughs> Мотивує дуже багато різних речей. Так, про щось конкретне одне, що мотивує. В першу чергу, напевно, дуже багато хлопців, які загинули. Якось хочеться і щоб їхні смерті були не намарними. Це є один момент мотивації. Справедливість, що вона все-таки за нами, ми на своїй землі, вона також мотивує дуже сильно. Поранені брати мотивують, підтримка родини мотивує.